Доброго вам дня, шановні пані та панове. Зараз буде у нас огляд житлового комплексу Comfort City, місто Ужгород, вулиця Капушанська, сто п'ятдесят. Житловий комплекс складається з двох будівлей. Ось це у нас прямо по курсу будівля номер два і будівля номер один, в якій розміщується сільпо, аптека Доброго дня, Аврора, ресторани, кафе та інші магазинчики. Це все по периметру є комерція. Територія будинку номер два повністю закрита і будинку номер один також повністю закрита. Залишайтесь дивитись це відео і все переглянете відразу разом зі мною під час цього огляду. В даних ЖК є трикімнатні квартири, двокімнатні, однокімнатні квартири, як і чорнові, так і з ремонтом. Можна придбати за готівку, можна придбати за програмою ЄОселя, за програмою ЄВідновлення, а також за програмою молодіжних кредитів. Ось така парковка тут на території е, торгового центру. Сільпо, Доброго дня, аптека, Аврора, це все поруч, це все орендарі. Е, орендують тут приміщення і е, дають певну інфраструктуру даному житловому комплексу. Ось у нас вулиця Капушанська, поруч знаходиться парк Боздош, е, алея Пальмова і набережна. Йдемо зараз з вами, будемо оглядати саму територію. Ось у нас перший поверх комерції повністю. Тут і кафешки, і ресторани, як я вже казав, кав'ярня є. Хачапурі, до речі, тут дуже смачні, смачна грузинська кухня. Є магазин сантехніки, якщо потрібно буде щось вам придбати. Дитячий магазин також. Тобто тут достатньо всього. Поруч також знаходяться два епіцентри. Тут кав'ярня, смачна кава, до речі. Ось ми зараз з вами вже заходимо на закриту територію даного ЖК. Виїжджав автомобіль. Ворота, до речі, на автоматиці, тобто у вас буде доступ, ви собі заїжджаєте, натиснули кнопку або на телефоні програму і собі е, маєте спокійно доступ. Ось це перший будинок, покажу, які під'їзди. Ага, не покажу, бо тут зачинено. До речі, доступ до під'їздів так само через програму, через брелок і так далі. Тут є відкрита парковка, є підземна парковка, є гаражі. Ось. Значить, тут у нас буде завжди зелень, тому що це земля міської ради, там знаходиться футбольне поле. І це все озеленення нікуди не дінеться, ніхто у вас під вікнами будувати не буде. Ось так. Ми з вами йшли звідси. Там у нас захід або заїзд на територію. Ідемо далі. Тут підземний паркінг. Паркомісця здаються в оренду. Ось підземний паркінг, будь ласка. Є відкриті парковки, як ви бачили.
І ось у нас будинок номер два. Тут у нас є квартири під єОселю двокімнатні і однокімнатні а, з ремонтом. Зараз переглянемо з вами відразу, як виглядають типові під'їзди. Це під'їзд номер один, в ньому тридцять квартир. Тут чотири загальних під'їзди, в загальному чотири під'їзди і в кожному під'їзді по тридцять квартир. Ось так виглядає вхідна зона. Тут можна пройти на іншу частину самого будинку. Ліфт діючий, до речі, ліфти всі працюють у всіх під'їздах. Ліфт зараз обшитий, зараз ви його побачите. Є функція, до речі, тут аварійного відкриття дверей. Тобто, якщо вимкнуть світло, не доведи Господи, ліфт вас довезе до верху або донизу. Тобто ви в ліфту не застрягнете, це сто відсотків. Ось такий хол. Ось так виглядає ліфт. Він зараз обшитий і буде, я думаю, найближчий рік також обшитий. Ось така у нас панелька. Все як має бути. Йдемо далі, показую задню частину двору. Тут знаходиться електрощитова, а, водонасосна. І отут друга частина двору, задня його частина. Тут є три заїзди. Зараз діє один, буде потім діяти ще один. Ось тут. Так, це житловий комплекс Б чотири. Тут також є квартири до продажу, кого цікавить, звертайтесь. Тут буде міська дорога, але вона тупікова. Тобто ця дорога буде чітко для того, щоб попасти з другої сторони в Comfort City і також до Б чотири. Ось на задньому дворику також є відкрита парковка. Є лавочки, урни, все гарно зроблено. Ось така ось територія. І ми зайшли з вами з першого під'їзду, зараз вийдемо через другий під'їзд і все побачите. Тут туї ростуть, ще планується туї посадитись тут, під цим парканом. Буде все гарненько. Ось. Ідемо далі. Ідемо далі, покажу вам зараз дитячий майданчик. Ми з вами звідси заходили. Ось тут підземний паркінг. В цьому будинку знаходиться сільпо. І ось тут у нас розміщується дитячий майдан, зона воркауту і лавочки. Тут дитячий майданчик, на ньому, як ви бачите, є певні оснащення і е, гойдалки, і ось такі от Метелики на пружинках і гірка, як завжди, має бути. Покриття тут, до речі, м'яке. Зараз я йду. Таке відчуття, ніби йду по, по якійсь травичці з поролону. Дуже все так зроблено, щоб дитина не травмувалась ваша. Ось такий майданчик. Тобто ви тут собі відпочиваєте, дивитесь, як ваша дитинка грається. Ось так виглядає будинок номер два. Чотири під'їзди. То, що я і казав, є квартири в наявності і з ремонтом, і чорнові, і під єОселю, і під єВідновлення, і за готівку. Тобто все для вас. Ось. Можна також чорновик зробити ремонт під вас, є підрядники, які цим займаються і беруть досить і мають гарну ціну. Ось такий дитячий майдан. Гаражі також є в наявності. Як ви бачите, перший поверх він не є житловий, він повністю технічний. Тобто тут гаражі знаходяться по периметру. Є ще близько десяти гаражів вільних. Ціна шістсот п'ятдесят, шістсот — шістсот п'ятдесят доларів за квадратний метр. Квадратура від двадцяти п'яти квадратних метрів. Це був огляд житлового комплексу Comfort City, місто Ужгород, вулиця Капушанська, сто п'ятдесят. Всіх, кому, всім, кому цікаво, залишаю в описі свій номер телефону. Обов'язково пишіть, дзвоніть, підберемо, підберемо для вас квартиру.